На фермі у селі Доробратово неподалік Мукачева мешкають 25 дорослих оленів і 10 оленят, а також муфлони з дитинчатами та 3 австралійські ему. Допомагає доглядати за фермою вимушений переселенець Костянтин Младших.
Годуємо ми страусів капустою, листям виноградним, а олені у нас їдять кукурузу, трава, сіно, ну ось такий у них раціон.
Місяць тому на фермі народилися 10 оленят.
Самки десь там долів прячуть у траві, у хащі своїх малих оленят. І дуже сокотять. Коли туди підеш, вона самка ходить, глядає, сразу вона насторожі, вона одганяє. Нікого туди не пускає, ну ми їх і не чіпаємо, аби їх не тривожити.
Костянтин Младших разом із сім'єю приїхав з Харкова на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, попросились так, знайомі знайомих нас пустили. Кажуть, живіть скільки вам треба, може місяць, може два. І так вже 1,5 роки ми тут живемо. Я доглядаю, допомагаю господарям, ну, погодувати, там щось може там почистити мало.
Люди можуть прийти на ферму та зблизька спостерігати за тваринами.